У тридцяті роки минулого сторіччя власну військово-промислову базу активно розвивала Чехословаччина, виготовляючи стрілецьку зброю, гармати, танки та літаки. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, з окупацією країни нацистською Німеччиною, вся промисловість Чехословаччини працювала на армію окупантів. А після насильницького приєднання країни до Варшавського блоку чеським зброярам довелося пристосовуватися до радянських вимог. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році з'явився кулемет ю кей ві зет п'ятдесят дев'ять під радянський кулеметно-гвинтівковий патрон сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри. Цей кулемет іноді в військах називають чеський Пе Ка. Це невірно. По-перше, він на два роки старший за Пе Ка. І хоча за характеристиками, тобто довжиною ствола, темпом стрільби, вони майже однакові, їх об'єднує лише калібр патрону. За конструкцією вони зовсім різні. Літери ю кей у назві означають універсальний кулемет. Як і в більшості зразків такої зброї, ствол тут легко знімається. Сошки прибрати теж нескладно. Кулемет має дуже цікаву систему заряджання.
Звичайно, справжні калашоїди відразу лізуть правою рукою е, до правої стінки ствольної коробки, щоб перезарядити зброю. А ні, е, є ручка пістолетна, яка в той же час має функцію ручки перезаряджання зброї, і там, звичайно, процес дуже і дуже крутий, відкидається кришка, ручка посувається вперед, потім назад витягуєте затворну раму.
Інакше, ніж у звичних нам кулеметах Пе Ка Ем, заряджається набоями й стрічка. Вона, як і в іншій зброї тих років, нероз'ємна, і одна ланка розрахована на п'ятдесят пострілів. Самі ж ланки можуть з'єднуватись між собою для використання у виносному коробі на двісті п'ятдесят пострілів. Стрічки кулеметів ве зет п'ятдесят дев'ять та кулеметів Пе Ка не взаємозамінні. Це обумовлено конструкцією самої зброї. Якщо в кулеметі Пе Ка патрон зі стрічки виймається назад, то в кулеметах ве зет він перед пострілом затвором подається вперед. Саме така конструкція зброї з виштовхуванням патрона вперед дозволяє в екстрених випадках заряджати стрічку, не відкриваючи кришку ствольної коробки.
Ось є колечко. За колечко просто потягнули, все, воно заряджено. Тут зараз на даний момент сім шістдесят два на п'ятдесят чотири бронебійні запалювальні. Тобто вони, якщо буде летіти, наприклад, шахед, або якщо, наприклад, на сто метрів, бронь проб'є.
Ми вирішили перевірити це твердження, адже мали із собою трофейні бронепластини від російських бронежилетів.
Ну що ж, як бачимо, русняві бронеплити, бронебійні патрони, які є в Збройних силах України, пробивають. Означає, що вони не безсмертні. Москалі. Часом можна почути від бійців, які довго працювали з Пе Ка Ем, що ві зет п'ятдесят дев'ять незручний, приклад гвинтівкової форми і сошки винесені до дульного зрізу. Ну що сказати, я, звісно, не кулеметник, але за суб'єктивними відчуттями стрільба з нього мало відрізняється від Пе Ка. А от воїни, які мають більший досвід користування кулеметами різних типів, стверджують, що у чеха м'якший відбій. І вони мають рацію. Адже в конструкції ві зет п'ятдесят дев'ять є пружинний демпфер відбою. На жаль, не вдалося перевірити на стрільбу з причепним коробом, який кріпиться з правого боку. Кажуть, він трохи завалює кулемет. Мовляв, трапляються затримки під час стрільби. Так сталося і коли я стріляв з п'ятдесят дев'ятого. Фахівці стверджують, що це через брак практики.
Якщо вам кинули цю зброю і вам треба от відразу з нею працювати, це цим кулеметом так не вийде. Його треба трошки вивчити. А от після того, як його вивчиш, уже спілкування з ним стає досить зручним, я б сказав, інтуїтивним. А те, що зброя точна, зброя якісно виготовлена, це безумовний плюс.
ві зет п'ятдесят дев'ять є в кількох модифікаціях: з легким стволом для піхоти, з важким для техніки. Мають кріплення для зенітного прицілу. Випускали кулемет в калібрах сім шістдесят два на п'ятдесят чотири Р і сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО.
Це достатньо енергетичні набої, мають високу енергетику і вражають цілі на досить відчутній дистанції. Тобто власник цього кулемета може утримувати піхоту впевнено на, на дистанції десь метрів до шістсот, це точно.
Зараз мобільні вогневі групи озброєні кулеметами ві зет п'ятдесят дев'ять на пікапах. Вони захищають українське небо поряд з іншою, більш потужною зброєю. Слідкуйте за нашим проєктом. Приєднуйтесь до Збройних сил України.